Дякую, що ви нас захищаєте.
Дякую за мирне небо.
Дякую, що ми можемо ходити до школи.
Дякую, що можемо мріяти.
Ми віримо у вас, бережіть себе.
Дякуємо, що оберігаєте нас кожного дня.
Дякуємо
за те, що не боїтеся там,
де боїмося ми. Дякуємо.
Дякую, що продовжуєте боротися за нашу свободу та гідність.
Ми пишаємося вами.
Повертайтесь скоріше з перемогою. Ми цінуємо кожну мить миру, яку ви нам даєте. Дякуємо Збройним силам України!